Що сьогодні досить таки незвичайний і приємний день. Дивіться, останній робочий день тижня, найкоротшого робочого тижня в цьому році, останній день місяця і вже завтра, 1 травня.
Або інші свята сімейні.
Або святкує день народження Філіпа Кіркорова, або Андрія Губіна.
Або Андрія Губіна.
Я думаю, є такі люди чи ні?
Впевнена?
Думаю, так. У них
Я зрозумів. На одній в тебе висять плакати з фотографіями Філіпа Кіркорова, а на другій стороні в тебе висить Андрій Губін. Організму вітамінами.
А що це ти так в кулінарію вдарився? Оце я не розумію. Що, відбираєш оце хліб Вікторії Залеської? А я зараз їй розкажу.
Пасха вже йде скоро. Великдень.
Віка, увага, ти бачиш, що робить? Що ти мене б'єш?
То відійди далі, стань.
Ну то куди? Це в тебе руки такі довгі.
Не сидіть за столом. Краще навколо столу і бажано по свіжому повітрю.
Бігайте навколо столу. І зарядка. А що, тобі є за щось соромитись?
Ну, бувало всяке різне.
Травневі свята попереду, шашлик, в кого відпочинок, якісь, я не знаю, пікніки. Ну, а хто просто поїде садити картоплю.
Мені здається, що грабіжник пішов непідготовлений на пограбування.
Отак. Це <laughs> не підготовка.
Він не врахував, що там може бути кіт.
Слухайте корисні поради від Олександра Єльцова. Бачите, як корисно інколи, коли у вас живе вдома якась живенька маленька істота. Навіть купі, купі, купі.
Я хочу кота, я хочу кота. Екологів.
Чекай, чекай, я знову провела якусь таку оцю паралель.
Яку таку паралель?
Корисні поради знов даєш, сніданки готуєш. Віка, бий на сполох. Єльцов, підсиджуй. Щоранку ми все одно будемо з вами. І в свята, і в вихідні, і в робочі дні. Ми завжди поруч із вами.